Коли він пішов, це сповіді тих, хто лишився чекати в тилу. Кожна записана історія це чесна розмова з собою, без додаткових запитань, сценарію, поставлених задач. Ми хотіли дати рупор у руки тим, хто має що сказати, і собі, і на загал, але довго ховався. Сором, страх неприйняття й ілюзія недоречності змусили мовчати. Але ми віримо, що нашому суспільству варто знати людей, чиї рідні зробили цей важливий для країни вибір. Кожен новий епізод це окрема історія та маленький всесвіт. Тож знайомся. Привіт, мене звати Олена. Мій чоловік захищає нашу країну на харківському напрямку. На момент цього запису служить більше ніж півтора роки. Коли він пішов. Я почала швидше вчитись довіряти Богу. Скажу чесно, що нас не готували до війни. Бог постукав в моє серце, коли мені було 14, зараз 37. Тож в служінні досить тривалий період часу, так само, як і мій чоловік, але він на 6,5 років старший. До повномасштабного вторгнення ми займались в церкві молодіжним служінням, медіа. Душопікою, домашніми групами робили все, що могли, допомагали пастору. Чоловік працював в сфері архітектури, я присвятила велику частину свого життя фотографії. Тож, дивлячись назад, бачу величезний вплив радянщини на побудову культури нашого суспільства в усіх сферах, тим більше і в християнстві. Не можу стверджувати, що це провина однієї людини, це ось такий. Загальний вплив. І тут же хочу подякувати Богу за те свідоме оточення пасторів і наставників, яке було. І той фундамент, котрий був закладений, він допоміг встояти в цих обставинах і продовжує допомагати. Але культура пацифізму наклала свій відбиток, не дивлячись на те, що війна тривала з 2014 року, багато питань для нас були ніби закриті. Тому ми були не готові. Але Бог він над цими обставинами І він бачив наші серця, і він почав готувати нас за декілька місяців. Наша сім'я почала проживати такий інтенсив. І проблеми по здоров'ю були, і ми ще й потрапили в аварію. І коли я запитувала, ну і ще був ряд подій, коли я запитувала у Бога, для чого нам це все, і ще із такою інтенсивністю, ніби, знаєте, от е, такі відкрився портал, і е, почались активні іспити, От, то Бог проговорив в моє серце, що це дійсно іспити перед е, тим екзаменом, який буде. І нам важливо довіряти йому. Власне, ми це і робили, хоча багато речей не розуміли. Ще і в суспільстві була досить така напружена атмосфера. І я пам'ятаю той вечір перед повномасштабним вторгненням, ми сиділи з подругою, я їй сказала, що знаєш, якщо треба буде кудись поїхати, що Бог скаже, я поїду. Поділилася потім е, цією думкою зі своїм чоловіком. Він так глянув на мене, сказав: Ну і куди ж ми поїдемо? Кажу, ну не знаю. Можливо, я це сама придумала, але от у мене є таке на серці. І о п'ятій ранку я відкрила очі від звуків, які були за вікном, від звуків вибухів, літаків, які літали, зі словами боже, що вже пора їхати. І тут телефонує нам наш друг і просить, щоб ми відвезли у безпечне місце його дружину і дітей. Чоловік мені не дуже хотів їхати, ну, але треба було, ми всіх попередили. Насправді, особисто в мене всередині була просто паніка. Я такої паніки не проживала, мабуть, за все своє життя. Сказати, що було погано, це нічого взагалі не сказати. І в цій паніці ми збирали речі, намагалися щось усвідомити, хоча ми взагалі нічого не розуміли, взагалі що відбувається? Ну, але ми поїхали, поки ми доїхали, ми не знали навіть, коли ми повернемося чи ми повернемося. І коли ми доїхали до того міста, з'ясувалося, що і там небезпечно, і ворог атакує взагалі по всім напрямкам. Ну, на той момент єдиний вихід був це переднути кордон, допомогти подрузі. А мій чоловік залишився на Закарпатті. Мені не хотілося його залишати, я дуже за нього хвилювалася, тому що ну, там, що взагалі робити, назад не повернешся. Вперед теж не можна. Де жить, як будь, взагалі нічого не зрозуміло. Знову ж таки, почала молитись і почула від Бога таку фразу, що ну, мій чоловік має залишитись біля кордону. По-різному можна розуміти. От. Але сталося те, що сталося. Він зустрівся з друзями наших друзів, які теж були. В такій паніці не знали, що робити. Вони були теж з іншого міста, їхали в невідомість, рятували своїх дітей, сім'ї, і вийшло так, що вони разом згуртувалися, Бог їх благословив будинком, в якому вони певний час прожили. Потім я ще повернулася, і за цей час. Бог постукав в життя цих людей, до цього за них молилися. І виходить, що кожного дня разом було читання Біблії і спільна молитва. І це було щось неймовірне. Хоча обставини, які були е, навколо і продовжують бути, ну, це страшні обставини. Але Бог діє. Одразу, коли чоловік мій. Е, Заселився, він пішов і став на облік у військкомат, надав всі документи, ну йому сказали: іди чекай. Ну, і він чекав. Тобто, за період три місяці активного служіння на тому місці. Потім, коли вже вирішили повертатися, він пішов забирати документи. Щоб встати на облік за місцем проживання, коли ми повернемось додому, йому сказали: а атака, ваших документів у нас немає. Він каже, так, як, я ж у вас був, і ви у мене їх забрали. Як з'ясувалося, що ці документи десь загубилися в паперах, вони їх не бачили, Ну, потім вже поставили печатки по факту і відправили його додому. Ми сприйняли так, що Бог дав нам цей період часу, щоб дійсно послужити людям. І ми і до сьогоднішнього дня досі разом в онлайн збираємось, читаємо Біблію і молимось. І це дійсно диво Боже. Це була така наша короткострокова місія, за незрозумілих. Обставин і слава Богу, що так трапилось. Ми дійсно знайшли і гарних друзів, і, і взагалі у мене немає слів, щоб це описати, якщо чесно. Досі не віриться. По поверненні до свого міста він став на облік, ніколи не був з тих людей. Які там ховаються або бігають, він завжди говорив, що ну, все має бути чесно, і в нашій родині слава Богу, була присутня така свідомість. Звісно, було страшно, але відчуття свідомості воно якось переважало. Я розуміла, що війна за два-три тижні, два-три місяці не закінчиться, що це буде тривати. Досить довгий проміжок часу, і, звісно, ніхто не збирався бігати від мобілізації. От. І той час, допоки його не призвали, Бог допоміг нам підготуватися. Можливо, не все, що ми робили, було свідомо, але знов таки Бог провадив. І мені довелося прийняти частину його роботи. І деякі моменти в служінні, тому якось це відбувалось. Ще ми дуже багато намагались волонтерити, допомагати захисникам, і кожну зустріч, яку Бог давав, це знаєте, була не просто зустріч, це ніби Бог нас зводив з цими людьми і допомагав нам допомагати їм через війну. Не завжди ми можемо бачити той фізичний ресурс, який є, але Бог ніколи не залишав і ніколи не стояв осторонь. Тому от це така була у нас позиція. І коли е, він вже прийшов момент, коли він мобілізувався, мені було дуже страшно, того що це була суцільна невідомість. Ми ті люди, які звикли планувати, ми, ну. Якісь моменти намагались прораховувати завжди. Знаєте, з, о, з тих з, з, з тої категорії людей, там, де має бути план А, план Б, план С. А тут взагалі, ну, взагалі нічого не зрозуміло. І о, як жити, як бути, з одного боку мозок розуміє, що це наша позиція, і ось така підготовка була з іншого, що буде попереду, взагалі, ну, <ф> якась тьма суцільна. Але, думаючи про цей період, я згадую розмову з пастором, і коли і з нашим другом, коли я ділилася, він, він помолився і сказав, що знаєте, таке життя у вас, вам просто треба зрозуміти, що ви ніби їдете за навігатором, ну, за Божим навігатором. А, і є період часу, коли ми їдемо там з точки А в точку Б, і треба от проїхати 15 кілометрів прямо. І все зрозуміло, що треба рухатись прямо. Але потім о, дорога змінюється, і треба слухати навігатор і рухатись уже по тому, що він говорить за новим шляхом. Але іноді це може бути просто пряма дорога, але потім може бути не дуже пряма дорога. Тож о, для мене період, коли чоловік мобілізувався, це о, форсаж, третя частина, «Токійський дріфт. Якщо б якийсь необережний рух по дорозі, просто винесло б з траси. Чесно. Тому я намагалась бути дуже обачною і розуміла, що я не можу все контролювати, я можу лише довіряти Богові. І так як він довів нас до цього моменту, я вірила в те, що він проведе і далі. Так і трапилось. Побачила і прожила відкровення те, що найбезпечніше місце це бути у волі Божій. І якось ця така картина для мене була досить яскравою. Бо, дивлячись на історію біблійних героїв і на ті помилки, які вони робили, і на ті перемоги, які вони з Богом здобули, дійсно. Що би навколо не відбувалось, але найбезпечніше місце це не про місце знаходження, це про положення серця серця бути у волі Божій і виконувати те, до чого він кличе. Тож я з цим розумінням і з цим откровенням е от зблизилась, просто я не знаю, мабуть, це коли слово стало ожило, Да? От. І воно мені допомогло. Хоча було дуже складно і емоційно, і психологічно, і взагалі. Іноді, щоб помолитись, просто треба було, хоча б, щоб руки і ноги не трусились від нервів. От. Тому так вже як є. Готовий до всього не будеш. Але можеш підготуватися. Була ще на той момент. Трошки складною поведінка оточуючих, того що ж знову ж таки цей вплив радянської культури у кожного з різною швидкістю відбуваються зміни, і інколи були такі запитання, типу, а що ваше богослів'я дозволяє вам зброю тримати в руках, або щось на кшталт, а що там, як твій чоловік? І що він дуже він же ж часто приходить додому, що він не може відпроситися. Ну так, звісно, він же ж знаходиться десь на відпочинку. Може відпроситись в будь-який момент. Дійсно, чого за нього хвилюватися? Він же на фронті нас захищає з вами. От, слава Богу, він дає мудрість э, стримано відповідати, в деяких моментах не звертати увагу. А в деяких доносити свідому точку зору. Головне, не поспішати з відповіддю бо відносини з людьми вони важливі, як би там не було. Щодо особистих стосунків з чоловіком, то мені здається, вони стали набагато міцніше. Ми до того, можна так сказати, працювали в команді, але. Цей період часу ми більше зблизились, як би це дивно не звучало. Для мене була така програма: мінімум кожен день це молитва і відправка плюсика, тому що е, військові вони ж не завжди можуть на зв'язок виходити. Але е, ну от, молитва щодня одне, одне за одного, вона має бути. І це об'єднує. Бог бачить наші серця, і мені відчувається, що ми навіть розуміти одне одного стали набагато швидше. Десь через рік я усвідомила, що я втомилась. Ну, як, я це розуміла, але я повноцінно це усвідомила і відчула. Бо Весь рік я тримала планку, чогось я собі так в голові зафіксувала, що я маю тримати побут, роботу і все, за що відповідав і мій чоловік, на достатньому рівні. Все має бути виконано, якщо я чогось не знаю. Я в цьому розбираюсь, я в цьому маю розібратись, в мене немає опції щось відкласти або занедбати. Тобто, мені потрібно тримати планку. І через рік я почала бачити, що в мене вже проблеми зі здоров'ям від такого стресу. Мені потрібно щось з цим робити. Я прийшла до свого наставника і пастора кажу: я вже більше не можу, я втомилась. Я живу просто на ну, ніби в двох ролях. І багато речей особистих, що стосуються мене, я про них навіть і не думаю, і взагалі поставила хрест або паузу довготривалу, тому що в пріоритеті зараз зовсім інше. Я маю бути підтримкою і допомогою своєму чоловікові. Ну, але мені складно. Він дав дуже корисну пораду, сказав, що мені потрібно навчитись переключатися. Звісно, як це зробити, мені було незрозуміло, але я почала над цим думати, почала молитись, і Бог допоміг. І, от знаєте, є загально доступне відкривання, що Бог для всіх, як творець, проявляється в природі. Природа, люди, да, це його творіння. І я почала просто зупинятися і спостерігати за пташками, спостерігати за квітами, за геометрією квітів рослин, за поведінкою тварин. І мене це почало відволікати в плані переключати. Ну, не в негативному сенсі відволікати, а в гарному, в сенсі перемикання. От. І це такі стали для мене острівці заземлення. Я усвідомила, що хочу жити в моменті тут і зараз, не жити в минулому, не жити якимось нездійсненим майбутнім, невідомим. А я хочу проживати кожен момент тут і зараз. Коли я бачу свого чоловіка, я хочу бути повноцінно з ним, а не думати, що він скоро поїде, і, о боже, що я буду робити, або що потрібно вирішити ще мільйон запитань, поки він тут. І знаєте, стало набагато легше. Стало набагато легше почав налагоджуватись мій сон. І я стала набагато продуктивніше, тому що до цього якось знаєте, ніби от згадуючи той період часу, ніби я знаходилась в діжці з дірками, і мені потрібно було закривати всі дірки. А воно ну не допомагало, тому що ну, мій людський ресурс, фізичний, він обмежений. От а ну, так от Бог прийшов і навів свій порядок. Тож для мене це теж диво, бо мені було складно. Він показав мені Бог, що він, йому не все одно, що він моя підтримка. Я відновила фотографію в своєму житті. Хоча до цього я вже і закинула цей момент. Звісно, вона теж переформатувалась, але. Ну, от по-новому проживаю цей етап. Точніше, не по-новому, а знаєте, в новому форматі. Бо ми звикли завжди до якихось шаблонів, що щось має бути так і тільки так. І коли шаблон змінюється, ми починаємо лякатись. Але ні, насправді Бог шукає не форми, а Він шукає, щоб ми. Жили тут і зараз, і використовували ті інструменти, які він дає нам сьогоденні. Для кожного часу він дає свої інструменти, він дає певний ресурс, він відкриває в нас певні дари, які проявляються. І, і це допомагає. Не потрібно триматись за старе. Тому я з вдячністю. Зараз живу до Бога за те, що ми проходимо в цих важких обставинах. І в житті мого чоловіка також за цей період часу були свідоцтва і Бог. Одного разу той випадок, про який я можу трошки розказати, він врятував його життя, життя його побратима теж дивним чином. І дякую Богу. За його мудрість і за те, що все відбувається, як є. І за розуміння того, що дійсно найбезпечніше місце це виконувати Божу волю. І він дасть необхідний ресурс, він дасть необхідні сили, інструменти, і буде відкривати необхідні двері для того, щоби пройти цей шлях по навігатору. Хотілося би. Цією частиною свого життя, цією розповіддю можливо когось підтримати або надихнути, не зупинятися. Бог він поруч, Він не стоїть десь там далеко. Він хоче підтримати, він хоче допомогти і він хоче провести. Дякуємо, що ти тут. Розкажи про цей епізод тим, кому це потрібно сьогодні. А також напиши нам у коментарях на будь-якій платформі, що саме стало для тебе відкриттям або підтримкою. Почуємось!